В трусиках.
<laughs> Що ти обідав тільки що?
Борщ.
А хто зварив?
Баба Жанка.
Баба. А чого ти придуруєшся? Балуєшся?
Баба Жанка.
Ну, хорошо. А діда як звати?
ДІД ВАНЬКА.
<laughs> А маму як твою звати?
Мамка Людка.
Ага. А татка як звати?
Татка Улетка.
Олетка. <laughs> Отакий у нас баловник. Сьогодні бабуля до обід у справах. Да? В справах бабуля була? Де була?
А я в папісі.
Ні, в трусиках. А що бабуля робила? Куди їздила? Куди бабуля їздила?
До мене.
Ні, ну хорошо, хай буде і так. Оберемо переможця на аерогриль. І так, зараз переглянемо. Взяли участь 2970 голосів, хоча <laughs> підписаних стільки немає. Ну, нічого страшного. Будемо перевіряти, хто підписаний, а хто ні. І так, учасники голосування, переглянути всіх і всіх загружаємо. І так, погнали. Я вас вітаю. Так, ви виграли аерогриль. Граємо далі, розігруємо чайник. Завтра оберу переможця серед тих, хто буде підписаний на того, на кого підписана я, і натисне на «Хочу чайник». Бажаю вам успіху. Не вклала сьогодні в обіди <laughs> розумаку нашу спать. І що ж він проснувся дуже пізно вранці, мабуть, аж о 9:30. І лежав, лежав, крутився, а тоді встав да й пішов. Да й все. Ну і я слідом <laughs> за ним, ясне діло. Хоча я вже була на грані, щоб і заснути в обіди. От, трошки <laughs> перенервувала, так заснула б, мабуть, але не вийшло. Ну, нічого страшного. Вечором раніше вкладемо дитину. Оце таке. Таке, мої дорогенькі. На дворі якась така погода непонятна. Вітер, щоб холодно й не холодно, і тепло не тепло. Ну, щось таке. Але вітер дуже такий поривчатий, сильно поривчатий.
Доброго ранку. Зараз у мене звернення до всіх наших клієнтів стосовно того, що сьогодні в нас не буде відправлень до вас, і ми взагалі не знаємо, що з нашим офісом, що з нашим складом і чи вцілів взагалі весь наш товар. Я
Я
Точно. Точно никто ничего не забирал. Мы тут с 6 утра. Вот те вот полочки у вас целые,
А, хоть что-то.
Точно.
Коротше, ми поки знайшли виход до океану, у нас більше 7 тисяч кроків. Пляжі тут не обладнані біля океану. Просто пісок, нема лежаків. В основному всі проводять час біля басейнів. Ну, вже ми завтра знайшли ми два пляжі. Ну, як це пляжі? Це пісок і все. Чорний пісок і океан. Завтра сходимо, а сьогодні ми поки його знайшли, вже все. Вже нам і води хочеться, і полежимо сьогодні біля басейну. Супер. Супер. Я на сторіс. Надо. No. Туалет у скалах, да? Ти пішла подивитися, чи хоч в туалет? <laughs> Да.
Меню, я вышла. Ага, и сюда?
Yeah, that's in my menu.
Сюда, да?
Yeah. Gracias.
Угу.
Мене жде вже моя Леночка. На-на-на. Привіт.
Чи як ми подивилися, не знаю, ми подивилися.
Пішли шукати.
А нам принесли креветку.
А ти камбалу замовляла.
あたけです。おお。
Да.
Ой-ой-ой. Фантастика.
Що то знать, не знать язик, да? Замовляли камбалу, принесли креветку. Ну нічого.